ТЦК навчання фронт. Рекрутинговий центр ТЦК навчання фронт. Шлях до фронту став довшим чи коротшим. Про відкриття в Україні рекрутингових центрів та нову мобілізаційну політику говоримо з представником Міноборони України Олексієм Беженцем. Олексію, вітаю вас у Дніпрі.
Дякую, добрий день.
Днями у Дніпрі ви відкрили черговий рекрутинговий центр Міністерства оборони. Скільки їх вже працює в Україні і скільки ще плануєте відкрити?
Так, це проєкт Міністерства оборони у тісній співпраці з Генеральним штабом Збройних сил України та, звичайно, у співпраці з місцевими органами влади, з військовими адміністраціями, з меріями. Тобто ми таким чином в кожному регіоні фактично України заплановано вже відкриття подібних центрів. Перше ми відкрили у лютому у Львові. Він показав хороші результати роботи. Буквально вчора ми відкрили центр у Запоріжжі, і сьогодні перший центр відкрито у Дніпрі.
Вже працює?
Вже працює.
Ну, добре. Розкажіть докладніше тоді про роботу таких центрів, як працює рекрутинг та чим він відрізняється від звичайного призову.
Так. Звичайно, мобілізація, вона жодним чином, скажімо так, не впливає і не має стосунку до рекрутингу. Тому що коли ми говоримо про рекрутинг, ми говоримо про добровільний вибір особи свого місця в силах оборони. Причому заздалегідь кажемо, в силах оборони, не тільки в ЗСУ. Тобто у нас є і інші військові формування, представлені своїми вакансіями в центрах рекрутингу. Це і Національна гвардія, і прикордонники, і, можливо, інші військові формування, які зараз є в Україні, боронять Україну. Принципова різниця. Перше, це цивільне приміщення, та? Тобто це ЦНАП, це про послугу. Людина може зайти в цивільне приміщення і поспілкуватися з іншою цивільною особою. Тобто це дівчата, яких ми тренуємо, навчаємо, надаємо їм базу, там своя CRM-система, та, з якою вони працюють, тренуємо їх, забезпечуємо контактами з військовими частинами, які розміщують свої вакансії, контактами з нами, звісно, для того, щоб реагувати на якісь випадки, які можуть траплятися непорозуміння, для того, щоб вони могли пояснити людині, яка з'явилася, що є зараз доступне, та які є вакансії, в якій частині, де ця частина знаходиться. Задати питання щодо специфіки цієї служби фактично, та з ким я буду служити, з яким командиром, де вони зараз знаходяться, які вони функції виконують, який у них досвід, де вони були раніше. Ця позиція передбачає що? Що конкретно я буду робити.
А ТЦК не має такої інформації?
ТЦК має різну інформацію і, зрештою, по нашому алгоритму людина, коли знайшла собі частину, та, а частина знайшла собі людину, тому що це мають зійтися дві сторони, да, у спільному бажанні один з одним працювати, і людина бути відповідно частиною колективу.
Ось така людина по алгоритму потрапляє в ТЦК, звичайно, для оформлення. Нема зараз в державі інших механізмів оформити людину згідно законодавства, ніж ТЦК. Ось, але зовсім інше питання, як це повинно відбуватися, по яким алгоритмам ТЦК таку людину має провести, щоб людина все ж таки потрапила, ну, в ту частину, яку вона обрала.
А ТЦК повинна обов'язково оформити людину саме туди, куди вона хоче.
Тут важливо, так, абсолютно вірно, але ми сходу з самого початку показуємо людям, та які в них є варіанти.
Чи ні?
У нас є, коли ми говоримо про рекрутинг, ми говоримо про контракт в першу чергу, так?
Так.
І пояснюємо, і це наша місія теж соціальна, пояснити людині, що дивись, зараз є контракти, окрім строкових, ще до закінчення особливого періоду або до мобілізації. В порівнянні з мобілізацією, коли тебе просто мобілізували і відправили служити туди, де тобі держава визначила, ти маєш служити. Тут у тебе є можливість обрати, перше. Друге, можливість отримати ті пільги, соціальні гарантії, статусів, все, що передбачено саме для контрактника, переваг там достатньо велика кількість. Так? Ось. І коли ми говоримо про контракт, то незалежно від того, що це за частина, і це позиція зараз Генерального штабу, людина, яка заходить на контракт, яка обрала собі військову частину, і військова частина видала, це називається рекомендаційний лист, тобто я тебе чекаю, ось тобі папір, та? Приходь до мене. Він по нормам і інструкціям 3 місяці він діє, тобто людина, будь ласка, заходь до нас. <clears throat> По алгоритму, який зараз до всіх доведений, і ТЦК, і навчальні центри, і військових частини, ця людина на контракт в обов'язковому порядку має в таку частину потрапити. Але є певна недовіра людей, та, до контракту. От не хочу я нічого підписувати з державою, не вірю. Та, поки ми цю довіру вибудуємо, та, станом на сьогодні, і це якраз правила, які змінились не так давно. Генеральний штаб каже, для певних частин, вони називаються перелік пріоритетного комплектування, тобто десь держава визначила, що для якихось частин в першу чергу повинні бути забезпечені людський капітал. Та? От для цих частин, а зараз їх 76 в цьому списку, і цей перелік він змінюється, щомісяця Генеральним штабом переглядається. Навіть без контракту, а по мобілізації можна зайти. Аналогічно, до всіх цих доведено, так само видається лист згоди, який зазначається, що частина входить до цього переліку. І з таким листом згоди від частини людина далі оформляється через ТЦК та СП по мобілізаційному треку, медичний огляд, оформлення документів, не мав досвіду, йдеш вчитися, тебе готують, мінімум місяць базова підготовка, плюс 2-3 тижні фахова, в залежності від того, на якій посаді служиш, і далі твоя військова частина.
Ну, тобто центри рекрутингові – це більш інформаційні такі послуги, так?
Інформаційно-сервісні. Тому що тут є елемент сервісу. Я не просто тобі даю інформацію, і ти роби з цим, що хочеш.
Ну так.
Я для тебе забезпечую пошук, яку от нема зараз вакансії, яка тебе задовольняє. Нема питань. Залиши свої побажання, як, де це себе хочеш бачити. Ми беремо тайм-аут, ми під тебе шукаємо, де зараз.
Ну, як центри зайнятості, фактично.
Або чимось, та, можна чимось схоже, да, ми у військових частинах шукаємо, що для тебе зараз може підійти.
Ну, чимось схоже. Ну, але ж чому просто не доручити цю справу ЦНАПам? Надрукувати необхідну інформаційну продукцію, найняти одного там додаткового співробітника і все. Ну, навіщо город городити?
Є своя специфіка у цьому сервісі, як ми називаємо, та інформаційно-сервісна така складова. А ці дівчата, це дівчата в першу чергу у нас працюють там, вони проходять тренінги по роботі з CRM-системою, по роботі з людьми, власне, по цьому військовому рекрутингу, тому що в армії багато своєї специфіки.
Це ж і база даних.
Та своя база даних, яку вони, власне, теж ведуть, своя CRM-система вертикальна на всю країну, яку веде Міністерство оборони. Тобто багато такої своєї специфіки. Та? Знову ж таки, це певне місце, яке певним чином забрендовано. Це супроводжується інформаційною кампанією теж, яка погоджена і на місцевому рівні, і на державному рівні. Тобто багато складових, які говорять про те, що це треба робити єдину мережу, єдину систему та в державі, яка має свої особливості.
Наскільки мені відомо, у Дніпрі вже працюють один чи два рекрутингових центри, відкриті конкретними бригадами ЗСУ. Ці центри будуть працювати паралельно з вашим, чи це зовсім різні історії?
Коли командир будь-якої військової частини, а зараз якого командира не спитаю, у нього насправді дві глобальні проблеми. Да? Зброя, боєприпаси і люди.
Так.
Ну, все решта йде там на наступних місцях. Командир проактивно підходить до вирішення своїх проблем. Він каже: панове рекрутери власні, та, уповноважив тебе, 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 вперед шукайте людей. Молодець. Що тут можна сказати? Командир вирішує свою задачу, тому що у нього є потреба. Та? Та система, яка працює, не справляється, да, з поставленими задачами до кінця. Відкриваються такі рекрутингові центри окремих частин. Та? Вони для себе, вони знаходять десь волонтерські гроші, десь донорів, та, забезпечують інформаційну рекламну кампанію, деякі дуже потужно її забезпечують.
Так, самі так.
Молодці, у них це виходить. Да? Відповідно, вони таким чином до себе залучають добровольців, бо це все про добровольців. Вони будуть продовжувати і далі існувати. Та? Тим більше ті, у кого виходить. Ось. Але разом з тим, коли ми насправді контактуємо і абсолютно нормально з ними взаємодіємо. Ми кажемо, ми для вас теж точка входу. Давайте нам ваші вакансії, вашої бригади.
Ну так.
Комусь цікаво, там не буду зараз називати, щоб когось не образити, або когось точно забуду, багато їх вже.
Така бригада, да? Будь ласка, ось вакансія, ми тебе контактуємо наперед. Ти прийшов до нас, але зрештою попадаєш туди. Ось. Тим не менше, коли ми говоримо про ефективність використання ресурсів, то з такими ж самими зусиллями в одному центрі у нас зосереджені не там одна фактично військова частина, а кілька десятків. Та? Не тільки ЗСУ, а Сил оборони загалом. З можливістю вийти на потреби, які зараз зосереджені в інших регіонах і взагалі в державі. Та? Тобто з тим самим витрачанням ресурсів у нас набагато більша, ну, палітра можливостей. Та плюс комунікаційна кампанія на державному рівні. Тому час покаже, які з цих елементів ефективні, і що з цього, ну, практикою підтвердиться, буде існувати і надалі.
А може так бути, що дівчинка у вашому центрі, вона ж володіє всією інформацією. Вона буде там, ну, за окреме дякую від однієї бригади кандидати пропонувати іншим каким-то там бригадам, чи підрозділам, частинам.
Дивіться, як це відбувається на практиці? Да? В багатьох випадках, в більшість випадків, людина не приходить і не каже, я хочу в цю частину, давай мене в цю частину. Вона приходить і каже, я бухгалтер.
Ну, рід військ хоче.
Ні, я бухгалтер, я лікар, та, я юрист в цивільному житті колись давно.
Ні?
Та. Ось там, я водій, я будь-хто. Ось, я от подумав, напевно, да, час шукати себе та в лавах оборони. Окей. І від цього ми відштовхуємося. І далі людині пропонується, власне, палітра цих вакансій, а вже під вакансіями далі йдуть частини, де ці частини знаходяться і чим вони займаються. Тобто це матриця, це достатньо комплексне питання.
Ну, можливо, так, да. А чому рішення про відкриття рекрутингових центрів ухвалено тільки зараз, через два воєнні роки?
Дивіться, насправді рекрутинг як такий, от в рамках того ж самого ТЦК та СП, в кожному ТЦК та СП є відділи рекрутингу. Тобто є певні офіцери, та, які по посадовим своїм обов'язкам залучають людей на службу за контрактом. Та?
Так.
Далі ми беремо все, що відбувалося, ну, як мінімум два останні роки. Пам'ятаємо спочатку черги, та, до ТЦК та СП, потім як ці черги зникли, та?
Ну, так.
Потім різні випадки, які там висвітлювалися в соцмережах і так далі, та? Тому що потреба зростає, активні бойові дії, да? Ось, суспільство по-різному реагує, і різна мотивація, і різна готовність.
Добровольці закінчилися, на жаль.
Соціальні опитування, на які ми теж орієнтуємось і теж ними керуємось в нашій діяльності, кажуть, що більше половини, а деякі до 70% людей, не відмовляються служити.
Що кажуть?
Кажуть, я не готов, я би пішов, я не проти, я хочу навіть. Ось, але. І от там з цих але, там 7-8 але, вони по-різному, перше, друге, третє місце і так далі. Тут. На перших місцях, як правило, оця певна невизначеність. Я не знаю, куди я потраплю, чи я не потраплю в якесь неорганізоване, скажімо так, середовище, де я можу бути Швидко позбавлений життя, здоров'я, да, командири, побратими, як мене використають, чи буде мій попередній досвід врахований і так далі. А ми якраз даємо відповідь на це питання. Наскільки це взагалі можливо сьогодні в умовах війни дати відповідь на це питання? Ось частина, ось командир. Читай, дивись, питай, чим вони займалися, які відгуки є, да, і так далі. Та. Обирай собі тут посаду. Ось де вони зараз, де вони будуть наступним. Звичайно, ти заходиш на посаду, там, не знаю, водія. Завтра, через півроку, через рік, ситуація, ти як водій потрапляєш десь в бойову обстановку. Ну так даруй. Ти військовослужбовець, ти для того туди прийшов.
Якісь плани є у таких центрів?
Обов'язково. Зараз, ну, Львів – це був пілот. Та ми запустились, подивились, як воно працює, зібрали там команду, максимально підсилили.
Працює, люди йдуть.
Та місяць, трошки більше місяць вже попрацювало, з 12 лютого вони відкрилися. За цей час більше 300 людей звернулося туди. Та? Ось, хтось просто позвонив, хтось прийшов, приблизно половина, навіть більше, прийшла фізично, деякі кілька разів прийшли. Цікаві випадки, приходять там батьки питати про дітей, приходить дружина питати про чоловіка. Та? Ось, та родичі про родичів, по-різному. Є, ну, кожен випадок унікальний. У нас, звичайно, люди дуже цікаві, дуже цікаві з ними випадки відбуваються по життю.
А що це таке?
Ось, ну, це нормально. І це якраз середовище, яке ми спонукаємо людей.
Дійсно нормально.
Так прийдіть. Ну, не просто спитай про брата, племінника, сина, дядька, ну, якщо він сам не готовий.
Це не ТЦК, не заберуть.
Тут не, як ми кажемо, тут не роздають повістки, тут немає військових, та, тут немає, там, умовно кажучи, ти зараз вийдеш і тобі там вручать повістку.
Про зараз вийдеш, от уявимо <clears throat> конкретну ситуацію. Людина призовного віку йде по вулицею, і її зупиняють співробітники ТЦК, практика зараз поширена, і намагаються вручити повістку. А людина їм каже: ні, хлопці, я йду до рекрутингового центру, тож вибачайте. Її відпустять з миром? Чи все ж таки?
Дивіться, повідомлення, вручення повідомлення та мобілізаційного, тим більше запрошення до ЦТК для уточнення облікових даних, це звичайна практика, вона як була, так і буде продовжуватися. Тому що мобілізаційний процес триває, люди треба, свій обов'язок перед державою треба виконувати. Ось. Якщо людина вже отримала рекомендаційний лист від відповідної військової частини, тобто вона пройшла цей процес, вона відбулася комунікація, вона підійшла, ось, вона йде з цим рекомендаційним листом оформлятись в ТЦК. Молодець, давайте, ми тебе проводимо в ТЦК, ми тобі допоможемо, щоб ти швидше знайшов ці двері. Та? Але якщо ти взяв цей лист і 2 місяці ходиш кругами, і на питання, а чого ти ще не в армії, ти його показуєш. Ну, перепрошую, це дуже швидко з'ясовується одним дзвінком в частину. Та ви цю людину що чекаєте, а вона у вас з цим листом вже скільки ходить? 2 дня, чи 2 тижні, чи 2 місяці. Тобто це насправді гіпотетична ситуація, вона досить швидко вирішується.
Чіткі алгоритми доведені до ТЦК. Ми якраз з представником Генерального штабу зараз і відкриваємо ці центри, показуючи, що є співпраця тісна, що є цілковите розуміння. Та? Тому що, зрештою, ця вся бюрократія військова, вона все рівно керується Генеральним штабом. Та? Ось вони доводять до всіх ТЦК. Панове, от такий міністерство формує політику.
Не міністерством, ні?
І в даному випадку ще й проактивно підходить до формування цих центрів загалом цієї системи. Да? В найближчій перспективі ще створюється там державна агенція.
А практичне питання – це Генштаб.
Ну, так воно законодавство розділило, да, виконавчий орган в цьому всьому – це Генеральний штаб, звісно.
Ну добре, і припустимо, хтось вирішив стати військовим і звернутися до рекрутингового центру. Яка послідовність дій у такому випадку для людини?
Людині варто прийти. Та, ми навіть не кажемо, можеш не брати со старту якісь там документи. Просто прийди, поцікався, скажи, хто ти, ну, є твоє бачення, як ти себе хочеш. Не сформулювавши своє бачення, свого бажання, професії, місця, що окей, зайди, задай відкриті питання. Хай тобі скажуть, власне, які є вакансії, де себе можна знайти. Ну, як правило, ну, як мінімум, та, от, знову ж таки, повертаючись до мене, колись юрист. От я би прийшов, да, со старту сказав, ну, напевно, я от хочу далі бути юристом, та, в армії. <clears throat> Мільйонна армія, напевно, цих військових юристів треба. Дійсно, їх там кілька тисяч, да, на армію є. Можливо, є вакансії. Можливо, є вакансії. Далі задача рекрутера знайти. Не знайшла сьогодні, взяла дані, взяла телефон, цей пошук далі відбувається. Пройшов якийсь час, людина каже, так що? Допускаємо, наприклад, ситуація, немає зараз вакансії, яка тобі підходить чисто от під твою освіту. Окей, ну, можливо, ти <clears throat> будеш зацікавлений в позиції діловода, та, десь логіста, десь оператора БПЛА. Да. От популярна зараз тема, ну, тому що вона ефективна на війні, та, і дійсно потреба велика.
Ну так.
Треба моторика, треба свідомість правильно налаштована, треба це вміти, це вміння, певні навики.
Ну так.
Тебе навчать, був юристом, став оператором БПЛА. Це, до речі, якраз мій трек свого часу. Тому є варіанти. Все, до чого ми говоримо, максимальна гнучкість і надання можливості. Це нестандартно для держави. Держава, як правило, дає чіткі алгоритми, як треба діяти. Ми говоримо, алгоритми є, але вони є для ТЦК, для навчальних частин, для військових частин. Для вас, шановні громадяни, є можливість. Прийдіть, задайте питання, отримайте відповідь.
Дистанційно якось є можливість, буде можливість дізнатися цю інформацію.
Ми її налаштовуємо. В найближчій перспективі це кол-центр. Так? Кол-центр, чат-бот і все, що з цим пов'язано. То цей сервіс має початок, він не має меж досконалості. Да? Ми в точці, ну, старту, тому з ходу просимо набратися терпіння, не зразу всі функції працюють, але вони максимально швидко будуть впроваджуватись. Зараз можна вже телефонувати по тим телефонам, які є в рекрутингових центрах, Домовлятися про зустріч або задавати питання, які цікавлять. Та? Дівчата включаються, відповідають, не знають питання, зразу таке можливо. Та? Не можна все відразу знати, тим більше цивільним людям, які тільки включаються в цю активність. Вони беруть паузу, з'ясовують у колег відповіді на питання, перенабирають, дають відповідь. Ось. Найближчим часом ми зробимо повноцінний кол-центр, де будуть сидіти оператори для того, щоб максимально ефективно відпрацьовувати це.
У мене питання закінчилося.
Супер.
<laughs> Дякую вам, дякую за інформацію, за вашу працю.
Спасибі вам.
На все добре.
Дякую вам.